Бджоли п'ють солодкий нектар із квітів, переміщаючись між рослинами, і переносять пилок, який дозволяє нам отримувати плоди. Запилювачі життєво важливі для нашої планети, адже без них у нас не було б картоплі, полуниці, помідорів, кави чи навіть шоколаду або бавовни. Звичайно, ви знаєте, що бджоли запилюють наші посіви і дають нам мед, але ці комахи приховують набагато більше цікавинок про своє життя, процес збору та вироблення меду, ніж нам здається на перший погляд. Тому я підготував для вас топ десять цікавих фактів про бджіл, які дозволять вам краще зрозуміти, чому ці комахи настільки унікальні. Бджоли використовують кофеїн, щоб запам'ятати розміщення квітки. Природа створила кофеїн і для вашого ранкового горнятка кави. Насправді це хімічний засіб захисту рослин, який відганяє шкідливих комах і заманює запилювачів. Вчені з університету Ньюкасла виявили, що нектар з додаванням кофеїну допомагає бджолам запам'ятати, де знаходиться квітка, і збільшує ймовірність, що вони повернуться. Бджоли покращують роботу свого мозку під час роботи. Коли старі бджоли виконують роботу, зазвичай призначену для молодших членів сім'ї, їх мозок припиняє старіти. Уявіть, що поїздка на триколісному велосипеді не просто змусить вас відчути себе молодим, але й запрограмує ваш мозок працювати як у молодої людини. Вчені з університету штату Аризона вважають, що це відкриття може допомогти нам уповільнити розвиток деменції. Третій факт. Бджолині укуси мають свої переваги. Укуси бджіл не тільки спричиняють біль, а й можуть припинити біль, полегшити його, наприклад, біль, викликаний ревматоїдним артритом. Дослідники з університету Сан-Паулу виявили, що молекули бджолиної отрути підвищують рівень протизапального гормону в організмі. У бджіл є спеціальні кошики для перенесення пилку, а також прополісу на задніх лапах, щоб утримувати його і транспортувати. Після відвідин квітки вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. Бджоли працюють більше, ніж ви. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до дев'яти місяців. Але влітку в середньому бджоли живуть шість тижнів. Вони буквально працюють до смерті. Коли бджоли змінюють вид своєї роботи, змінюється і робота їх мозку. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі, бджоли-солдати, про існування яких дізналися лише у дві тисячі дванадцятому році, все життя працюють охоронцями вуликів. Один відсоток всіх бджіл середнього віку виносять мертвих бджіл з вулика. Але найдивніше те, що бджоли, які впродовж життя виконують кілька завдань, змінюють хімію свого мозку, перш ніж починають виконувати нову функцію у вулику.
Бджоли можуть впізнавати обличчя людини. Бджоли розпізнають обличчя так само, як це робимо ми. Вони беруть частину лиця, наприклад, брови, губи й вуха, і складають їх разом, щоб впізнати обличчя. Як повідомляє New York Times, це називається конфігураційна обробка, і вона може допомогти фахівцям поліпшити технологію розпізнавання осіб. Бджоли мають власні особистості, навіть у вуликах є трудоголіки та ледарі. Дослідники з університету Іллінойсу виявили, що не всі бджоли трудівниці. Дослідження дві тисячі одинадцятого року показало, що бджоли також можуть бути і песимістами. Бджоли можуть виконувати математичні завдання. Дослідники з Королівського університету Холвей в Лондоні виявили, що бджоли літають між квітами найкоротшим шляхом. Поки що це єдині відомі тварини, які можуть розв'язати цю проблему, з якою не можуть справитися навіть комп'ютери. Бджоли – найекономніші будівельники. Американський математик Томас Хейлс створив математичний доказ, який показує, що з усіх можливих структур стільники використовують найменшу кількість воску. Також стільники є найточнішими фігурами в природі, їх стіни зустрічаються під точним кутом сто двадцять градусів, що становить ідеальний шестикутник. На цьому все. Якщо ви дізнались для себе щось нове, то буду вдячний вам за підписку. До зустрічі в наступних відео.